Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – депутат Полтавської обласної ради Наталія Гранчак. Вітаю вас, Наталія Степанівна.
Вітаю.
Отже, завершується рік. Робота депутатів загалом обласної ради, як би ви її оцінили?
Складний такий час, і я думаю, що більшість депутатів в цей рік асоціювали себе не так, як депутати, а більше як просто як волонтери і як громадяни України. І приходилось приймати рішення, що ти зробив для безпеки своєї, ближніх своїх, як ти наближав перемогу і яка твоя була позиція взагалі відносно того всього, що відбувається. І мені приємно, що оточення моє, мої друзі, колеги, депутати, більшість тим, з ким я близько співпрацюю, вони виявились так само, як і я, волонтерами в цей складний час. І ми пліч-опліч стояли, стоїмо і до цих пір робимо все, щоб наближати перемогу. Тому оцінку свою і цих людей я поставила як одну з найвищих. Хоча ті, хто знають мене, вони знають, що я часто кажу, ну, дуже сором'язливо там оцінюю свою роботу, але якщо дивитись на цей рік, то це навіть не п'ять з плюсом, це десять з плюсом, тому що ми, я думаю, більше ми не могли зробити, ніж ми зробили. Тому це дуже добре.
Давайте тоді поговоримо про вашу безпосередню волонтерську роботу, чим ви займаєтеся, як ви волонтерите, кому допомагаєте і звідки берете?
Для мене волонтерство в цій війні розпочалось у березні дві тисячі чотирнадцятого року. І, мабуть, той досвід, отриманий за цих вісім років роботи, він і зіграв свою роль в перші дні повномасштабного вторгнення в Україну, саме в налагодженні роботи. І багато людей прийшли і стали поруч. Я вчора згадувала, як собор найближчих, ну, тижнів три від двадцять четвертого лютого, це було просто гори добра, майна, яке приносили люди, вони нам довіряли і довіряють до цих пір. І вони були впевнені, що ми передамо туди, куди потрібно.
Ну, треба зазначити, що ви працюєте чи очолюєте, як правильно сказати, батальйон.
Полтавський батальйон небайдужих, так. Я є головою благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих». Зазвичай я не представляюся як голова, я кажу, що я координатор, тому що позиція нашої організації – це рівний серед рівних, і ми даємо можливість кожному лідеру знайти себе в цій організації. Вона більше горизонтальна, ніж вертикальна.
І саме в цьому, мабуть, є і успіх нашої волонтерської діяльності, тому що багато організаторів приходять, знаходять своє місце, починають нові проекти. Я довіряю людям, вони ведуть ці проекти, і ми саме таким чином ми налагодили логістичну роботу, закупівлю за кордоном, медичний напрямок, допомогу переселенцям, склади, допомогу військовим, відвантаження продуктів. Як завжди, це повномасштабна величезна робота, і маскувальні сітки, і продовжували і галушки робити, і печиво пекти. То ми різнопланово працюємо, об'єднуємо навколо себе величезну кількість людей. Наприклад, нещодавно приїздив митрополит Єпіфаній до Полтави, ми нагороджували волонтерів. Близько двохсот активних волонтерів отримали нагороди різного рівня, і обласні, і від митрополита, і наші внутрішні ПБНівські нагороди. Це люди, які одні з самих активних. Хоча насправді, от я зараз нещодавно ще сто грамот наших ПБНівських підписала, тобто близько триста людей активних, які беруть участь в роботі нашої організації і активно допомагають, наближаючи перемогу.
Угу. Що це за люди? Хто сьогодні робить склад оцієї, оцього батальйону?
Це частина цих людей містяни, а частина – це переселенці, які знайшли домівку тут. І відсотків тридцять – це люди, які переїхали до Полтави. І вони так і знайшли своє місце, і знайшли відчуття родини у нашій організації. Наприклад, ось уже другий день відкритий будиночок Миколая біля собору, і роль Миколая в цьому році виконує Роман, він переселенець з Харкова.
А трошки детальніше розкажіть про цей будиночок Миколая, в чому суть цього будиночка?
В п'ятнадцятому році, перший рік ми відкрили такий будиночок. На той час у нас не було приміщення, ми просто попросили Полтава Трансбуді будівельний майданчик, облаштували його, гірляндами прикрасили, і перший рік там приймав Миколай маленьких діток. Для нас тоді постало питання, чому в Полтаві, ну, люди мало хто говорить про Святого Миколая, більше був Дід Мороз, те, що було запроваджено радянською владою.
Угу.
Ми поставили собі за ціль трошечки змінити концепт і сприйняття, відсунувши на задній план Діда Мороза і повернувши назад Миколая. Ну, дивлячись по тому, як сьогодні вже стає модним відкривати такі будиночки, в області їх відкривають, хтось навіть робить на цьому бізнес, бо розуміє, що це вже тренд, з платними входами відкривають будиночки. Тому я думаю, що нам задум вдався і е, можу сказати по цьому році, от, наприклад, вчора весь день Миколай приймав діток і сьогодні, то мені здається, що цього року більше це свято не так для дітей, як для дорослих. Ви знаєте, І тато, і мама приходять, зазвичай тільки хтось один приводив дитинку, а це прям сім'ями приходять, і дорослі радіють більше, ніж діти. Мабуть, цей рік настільки складний, що дорослим хотілося самим відчути радість, свята, тепла, любові. Вони разом з дітками беруть подарунки, фотографуються. Це як нагадування про той мирний час прекрасний. Ну, і я надзвичайно радію. Ми вчора сиділи з друзями і кажемо, що, ви знаєте, ми ну, повертаємо радість в душі людей, і це величезна робота. Слава Богу, що ми можемо це робити.
Цей будиночок Святого Миколая, він де знаходиться?
Біля Свято-Успенського собору і буде працювати до дев'ятнадцятого січня. Тому запрошуємо всіх, хто ще не встиг прийти. Щосуботи та неділі з дванадцятої до дев'ятнадцятої години Святий Миколай буде чекати діток разом з дорослими. До речі, питають, а можна тільки дорослим приходити?
Угу.
Можна, тільки приносите вже ви подаруночок Миколаю, а він передасть його десь потребуючим діткам, але віршик все одно треба розказати.
Угу. Ви не думали зробити декілька таких будиночків, тому що, ну, локація, скажімо, Соборного Майдану, вона трошки в цій стороні. Якщо, наприклад, там десь в центрі відкрити, чи на Половках, чи на Інституті зв'язку, щоб були декілька локацій.
До речі, гарна ідея. Ми міркували трошечки не так, але, можливо, візьмемо це за основу. У нас є задум, ми цього року будиночок Миколая перепрофілювали, і це не крамничка з виробами ручної роботи, а це Благо кава. Це благодійний проєкт, де кав'ярня працює, і він весь рік ми збираємо кошти, які ну, направляємо на допомогу Зе Се У, а цілий місяць там приймає Миколай.
Угу.
І нам би хотілося, мабуть, розмасштабувати цей проєкт, тому що він сто відсотків соціальний і він робочий, тобто це можливість далі допомагати. Звичайно, що по завершенню війни добра справа не завершиться. Треба буде багато чого робити, відбудовувати, допомагати. І якщо б вдалося нам це змасштабувати, то це було прекрасно. І може ми тоді і дійсно зробили те, що ви кажете, ми в ці будиночки посадили би Миколая, тому що багато людей, хто готовий приходити і виконувати роль Миколая, це, не знаю, я можу, хоча я й втомлена, я можу там сидіти весь день, <laughs> дивитися, як дітки приходять, я сама отримую масу енергії, радості і натхнення від всього. Єдине, що, можливо, складно буде отримати дозволи, ну, але можна буде подавати офіційно всі документи, отримати дозволи і далі це робити.
А як ви ставитеся, раз ми вже почали говорити за новорічні свята і за Святого Миколая, як ви ставитеся до того, щоб трошки змістити наші свята, скажімо так, їх уніфікувати з європейськими оцими датами, Новий рік, Різдво і так далі?
У мене дуже багато друзів мешкає за кордоном. І я не один рік їжджу на ці час, ну, на цей період до них в гості, тому що це єдиний час відпочити. Я вже звикла, що, що у них є Різдво двадцять п'ятого, я там з ними сижу, ми там їмо штоліни, чого ж я тут і печу цього року багато штолінів, так збираючи теж кошти на Зе Се У.
двадцять п'ятого.
А потім повертаюся сюди і сьомого січня святкую, ми завжди казали, наше Різдво. То їхнє Різдво – це наше Різдво. Я чудово розумію, що я виросла на тій традиції, коли Різдво святкували, святкували сьомого січня. Це сімейне свято, воно в мене асоціюється з чимось теплим, рідним, спогадами про дитинство, про бабусю, дідуся. Але люди, які народились нещодавно, для них через декілька років не принципово буде коли святкувати, чи сьомого, чи двадцять п'ятого, це справа часу. Я думала, що я буду теж достатньо категорична стосовно там сьомого січня. Я відстоювала цю позицію багато років і в дискусіях різних. І була засмучена, ну, важко назвати це засмучена, але не зовсім приймала рішення, що можна і двадцять п'ятого святкувати. Зараз я для себе з здивуванням відкриваю, що я внутрішньо починаю приймати це як факт. Тому ця трансформація, вона буде, мабуть, не тільки в моїй голові, але й у багатьох людей точно так само проходити. Єдине, що я не розумію, як відбудеться, якщо ми перейдемо на двадцять п'яте грудня, то що тоді робити зі всіма іншими святами? Мені здається, що більшість людей не зовсім розуміє, що не можна просто змістити Різдво, а все інше залишити. Автоматично весь церковний календар, він посунеться. Ну, чи готові люди на початку січня приходити е, воду освячувати, так само Пасха зміститься, так само там Спаса, коли святять яблука. До цього потрібно бути ото День Покрови, він не буде чотирнадцятого жовтня. Багато людей думали про те, що навіть цифра, вона зафіксована у нас всіх як свято, і його треба буде змістити на початок жовтня. Тобто це довготривалий процес трансформації. Я думаю, що рано чи пізно все одно ці, ну, прийдемо до цього, але потрібно усвідомлювати наслідки такого рішення.
Повертаючись до волонтерської роботи, до вашого батальйону, кому зараз допомагаєте і, власне, чого потребуєте, хто потребує допомоги, що, можливо, треба надати, чим допомогти батальйону?
Ми допомагаємо всім, хто звертається до собору, не, не відмежовуємо там полтавці, не полтавці. Якщо ми маємо змогу, то ми допомагаємо. Звичайно, що це не та допомога, яка була там в березні, квітні, коли можна було написати пост і могли накидати триста-чотириста тисяч на карточку протягом двох-трьох годин. Зараз і за місяць такі суми не збираються. Е, Але в той же час треба ну, відзначити, що і потреби такої немає. Тобто держава все одно взяла на себе значну функцію, забезпечує людей, забезпечує бійців. Достатньо багато бійців, які служать не перший місяць, предмети першої необхідності вони мають, і якісь поточні дрібні речі можуть самі придбати.
Угу.
Ми намагаємося вже менше купувати речі там якісь особисті, наприклад, там спальники або пауербанки, а купувати щось, що буде на цілий там підрозділ або на взвод слугувати, наприклад, блоки живлення, щоб всі могли одночасно заряджати телефони або мати підсвітлення, сонячні батареї до них точно так само. Купуємо щось, що, щоб могло слугувати всім, нічого особистого.
Якщо говорити про якісь певні е, плани, мрії, які не здійснилися у дві тисячі двадцять другому році, проекти, які ви не закрили, можливо, які перенесли на майбутнє.
Є у мене проєкт, мені хотілося б мати парк в Горбанівці. І я ну, багато працювала над цим. Щербанівська селищна рада навіть визначила місце, були прийняті певні сесійні рішення для його втілення. На жаль, цей проєкт зупинився, тому що ніхто не буде на нього виділяти кошти. Точно такий самий там проєкт є на Новосанжарщині, укріплення берегу для того, що там дорога проходить, якою люди пересуваються, і Ворскла підмиває берег. Ну, берег – це такий з основних проєктів. А так, зазвичай, щось свого особистого то немає. Те, що мені хотілося, я вже втілила.
Мгм. За декілька днів, я так розумію, повинна відбутися сесія обласної ради. Ви плануєте зустрітися з іншими депутатами. Який порядок денний, що будете розглядати?
Основне питання, звичайно, це бюджет. Бюджет на наступний рік, і він буде, ну, специфічний. Війна відбивається на ньому, і певні статті вони все одно не можна їх використовувати. Є державна політика, зараз війна, тому в основному все буде спрямовано не, ну, на закриття незахищених статей і на те, що потрібно для перемоги.
Якісь дискусії впродовж року велися в обласній раді? Про що сперечалися депутати між собою?
Ви знаєте, мабуть, я не раз над цим міркувала сама для себе і, і на останній сесії, яка була не онлайн, а офлайн, ми зустрічалися вживу, тому що ніхто не знав, буде світло чи не буде світла, і як провести.
сесію, то треба відмітити, що цього року майже не відчувалося міжфракційної такої боротьби і якихось протистоянь.
Угу.
Треба, значить, треба. Голосуємо, це потрібно для перемоги. І, і, і це, ну, на кожній сесії так відчувається. Це, я не думаю, що далі так буде. <laughs> Це саме такий період, і це особливість нашого року.
Якщо говорити про основні досягнення ваші за цей період, за минулий рік?
Мабуть, та допомога, яку ми надали багатьом-багатьом людям, а це засоби захисту, засоби гігієни, це продукти, харчування, це величезна допомога переселенцям. Ми роздали майже три тисячі сертифікатів на півтори тисячі гривень для переміщених осіб. Це ми роздали тисячу сертифікатів на сімсот п'ятдесят гривень для, в Аврорі можна скупитися. Ми з березня місяця роздаємо одяг для переселенців біля собору і хліб. Щодня люди можуть прийти безкоштовно отримати хліб, які переселені в Україну, в Полтаву. В березні десь п'ятсот-сімсот людей щодня приходило за одягом. Влітку вже спала цифра триста-п'ятсот, зараз десь порядка сто-сто п'ятдесят чоловік в день все одно приходить до собору. І вони і хліб отримують, сто хлібин в день ми роздаємо орієнтовно, і одяг, звичайно, отримують. Ну і одним з досягнень, я вважаю, це теж одним з найкращих проєктів на рівні навіть України. Це проєкт «Джерік», який ми запустили в середині березня цього року. Джерік – це мій пес. І так, так ми назвали і проєкт. Він став обличчям даного проєкту. Ми збирали кошти, закупляли корма і передавали для тваринок, які постраждали від бойових дій. На початках це Сумщина і Харківщина. Ми десь до двадцяти тонн кормів передали за весь цей час.
Угу.
А потім ми отримали грантову підтримку. І з липня місяця ми вже на карточку не збираємо кошти, а нам надходять щомісячно до січня місяця кошти на рахунок, ми закупляємо, по актах передаємо. Далі постраждалі райони, або тут надаємо переселенцям корма для тваринок. І в Полтаві, до речі, проводили кастрацію для тварин, для тих, хто просився з родин переселенців, для того, щоб зменшити популяції. Це теж важливий такий проект. І, на жаль, люди були змушені залишати тварин, коли вони виїжджали, вони спасали своє життя. Це проблема, це біль, і ми взяли на себе таке зобов'язання, ми багато піклуємося про тварин зараз.
Угу.
Мало говоримо про цей проект, але він величезний. Враховуючи грантову підтримку, більше мільйона гривень було зібрано, і все це трансформовано в корма, і допомога, була допомога тваринам. Зараз ми запустили акцію Вона якоюсь частиною нашої партійної є. Це Різдво для дитини-героя. Ініціатором була наша партійка Юля Горочаніна, ми всі її підтримали. І ялинку, яка є в будиночку Миколая, ми прикрасили листами діток, чиї батьки загинули. Вони писали листи Миколаю, Юлічка розробила прекрасну візитівочки. Ми зібрали всі ці листи, там тридцять дві дитинки. І, мабуть, за півтора дня всі листи розібрали, і ось двадцять п'ятого грудня дітки зможуть отримати ті подаруночки, які вони вказали Миколаю в листівочках.
Угу.
Якщо я зайшла першого дня, висіли ще листівки, на другий день вже не було. Я прийшла, кажу, так я навіть не встигла ніде написати, що, ну, що в нас є така акція. Юля каже, вже все розібрали, чекаємо.
Що дітки просили в цих листах?
Багато, ну, просять перемоги, звичайно, миру. Діти, на жаль, діти навіть, вони, ну, просять це першим, тому що для них це біль. От, ну, так, там іграшки, хтось е, конструктори. Звичайні такі якісь речі, чого хочеться дітям для щастя, для їхнього щастя.
Це дітки зі всієї Полтавщини, я правильно розумію?
Ми поки що взяли рівень Полтави, цього року попробуємо, тому що це теж не зовсім ж відкрита інформація, такі родини, і кого ми змогли знайти, і з тими зв'язалися, розіслали їм листівочки, вони заповнили, дітки там такі красиві листи написали і прислали їх нам назад. В рамках всеукраїнської акції ми збирали книги українською мовою і передавали їх в прифронтові зони. Я сама особисто разом, разом з нашою фракцією Європейської солідарності ми відвідали Ізюм. Це буквально були перші тижні після звільнення. І їздили, відвідали там бібліотеку. На жаль, вона майже вся була знищена. Боляче було слухати і бачити сльози в очах директорки бібліотеки, як вона розповідала, коли книги розбирали для того, щоб отоплювати приміщення, людям потрібно було виживати, і книги, завдяки книгам люди мали тепло в оселях. Тому ми вирішили і збирали книги, перевезли дві тисячі примірників, ми завезли до бібліотек Ізюму, і роздали, ну, залишили там, заразом завезли і одяг теплий, і продукти харчування, намагаючись так підтримати. Зараз продовжується збір теж допомоги. Ми плануємо знову фракцію їхати на схід у звільнені міста для того, щоб передати продукти харчування.
Продукти харчування. Якщо говорити про те, от ви сказали, були в тільки звільненому Ізюмі, як зустрічали люди, яка була реакція, що це за люди, які там залишалися?
В основному тих людей, яких я бачила, більше це люди старшого віку.
А, цікаво було спостереження, що м, я вже з таким зустрічалася, і воно одразу так по вухах проходить. А, ось Україна прийшла і Україна там робить. І я бачу таку трансформацію в головах людей, коли вони знаходяться в цій фронтовій зоні, у них роздвоєння, я б це так назвала. Росія, Україна, і мені здається, вони самі не розуміють, де вони знаходяться. Можливо, я помиляюся, але мені здається, більшість людей, які ну, такі ідентифікують себе як українці, вони виїхали, тому що вони ну, з усіх сил, сил намагались виїхати, вони розуміли небезпеку. Я, наприклад, коли починалась війна, чітко розуміла, що десь там в тих списках, не на останніх ролях там моє ім'я. І коли прийшов би час, мені треба було б виїжджати. Не тому, що я там не хочу щось робити, а тому що чи є зміст тут, ну, бути катованим і вбитим одразу ж, ніж я б могла виїхати і щось робити.
Залишатися.
Я думаю, що багато людей, хто мешкали в тих районах, де були бойові дії, це теж розуміли, вони виїздили, а тепер, коли звільнені міста, вони повертаються. Тому ми спілкувалися з тими людьми, які були в окупації. І оце проскакували, от Україна, Україна. Не можна сказати, що ці люди були ворожими, але в їхніх головах не було чіткого розуміння. Потрібен час і потрібна робота. Воно саме на свої місця не стане. Я сподіваюся, так як зараз гарно плануються бойові дії, і Залужний прекрасно керує армією, точно так само буде прекрасно спланована стратегія повернення України в Україну, тобто України в голови українців, для того, щоб було чітке розуміння, що ти українець, і це твоя земля, і не можна її віддавати нікому і пускати сюди нікого. І, будь ласка, якщо ну, ти мислиш по-іншому, ніхто тобі не забороняє зібрати речі і виїхати в Росію.
Мгм. З якими міжнародними організаціями співпрацює ваш фонд, ви як депутат?
В основному у нас підтримка була з Португалії, з Англії і берлінські фонди дуже багато. Так, ну, це ті партнери, частина партнерів, з якими ми співпрацюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, і підтримували стосунки тривалий час, їздили до них в гості, і, відповідно, зараз вони активно нас підтримували. Треба віддати належне, що самі полтавці, мабуть, були і є настільки потужною організацією, саме місто. І собор як символ, він мав, мав і має велику довіру. Мені здається, що Навіть якби без підтримки було б складно на той час, але і самі люди зробили стільки, що це, мені здається, це якась вибухонебезпечна організація наша Полтава. Ну, дав клич, вони знають, як об'єднатися і, і просто ну, зірвати свої, своєю силою. І, звичайно, що е, ми багато волонтерів, які прийшли в батальйон небайдужих, і депутатів наших, вони мали контакти і з штатами точно так само, які передавали через особисті контакти, присилали речі.
Угу. Якщо говорити про плани на наступний рік, що плануєте, які проекти можливо?
Ви знаєте, <laughs> таке несподіване питання. Ми якось всі до цих пір знаходимося в війні, і складно навіть допустити, що, що щось зміниться. Ну, моя свідомість поки що вона не готова. У мене в голові тільки боротьба, якби як вижити. Як тільки відкриється можливість щось робити уже як депутат, за там бюджетні кошти впливати, звичайно, що хочеться підтримувати тих людей, які постраждали від війни, родин військовослужбовців. Ми багато з ними працювали з чотирнадцятого року і працюємо. Є люди, які просто постраждали від війни. Ну, насправді багато проблем, які піднімаються, стоять, на які ми звертаємо увагу. І, наприклад, я в медичній і соціальній комісії депутатом, то багато питань піднімаються, як допомогти людям, соціальної підтримки, саме фінансової підтримки. Людям важливо мати кошти і соціальні виплати, які йдуть, потрібно їх підтримувати і допомагати.
Ви спілкуєтеся дуже багато з переселенцями, я так розумію. От які їхні бачення? Вони хочуть залишатися в Полтаві, вони хочуть рухатися кудись далі, вони хочуть повертатися до своїх домівок.
Є різні люди. Хтось уже знайшов тут домівку, там, чи придбав житло, чи винаймає, хтось не має вже куди повернутися. З часом вони звикнуть, асимілюються і стануть частиною Полтави. Це природній процес. Хтось живе тільки поверненням, їм неважливо, куди вони повернуться, аби повернутися до рідної домівки. Це досить індивідуальне рішення. Полтава гостинна. Я не можу сказати, що ми не є гостинними. Ми, ми приймали ну, по всіх потребуючих, допомагали чим хто може. Я пам'ятаю, виходиш, ну ти як керівник, ти не можеш все бачити і знати. І нема в цьому жодної потреби. Потрібно довіряти тим, хто на місцях працює. І я виходжу, пункт допомоги людям, які переміщені до Полтави, які евакуйовані, а там такі речі, фірмові колясочки для діток, візочки, такі простирадла прекрасніші. Воно все новеньке, люди приносили. І це не було такого, що щось краще кудись відбиралося чи ще щось.
Угу.
Все приносилося туди, воно нікуди ніякі склади не складалося. Людина могла прийти, взяти для себе прекрасні речі. Тобто ми як могли, так проявляли гостинність, тому що кожен розуміє, не дай Бог, опинитись на місці цих людей.
Наталія Степанівна, я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в цю студію. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам дуже і, дорогі полтавці та гості міста, вітаю вас з прийдешніми святами і насамперед хочу побажати того, про що ми мріємо всі, самої швидкої перемоги, а в ці дні, поки ми чекаємо перемоги, мирного неба нам. Святами вас!
Дякую, дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.